Маржиналі, привіт, друже! Мене звуть Дмитро Куріс, я наставник з маркетплейсів, і це канал "Товарка без води". І сьогодні вже 204 відео з мого щоденного челенджу відео на YouTube щодня. І сьогодні поспілкуємося про таку цікаву тему, як сліпа зона на маркетплейсах. На що ж саме тобі, як керівнику бізнесу, потрібно фокусуватися на маркетплейсах? Але зараз ти на це, можливо, не звертаєш уваги, на то воно і є сліпа зона. Ну а на початку цього відео, як зазвичай, постав лайк і підпишись на цей канал. А ми погнали! Ну, якщо ти водій, то ти знаєш, що таке сліпа зона. Тобто, коли ти дивишся в дзеркало з заднього виду зверху або в бокові дзеркала, то ти бачиш деякі важливі елементи твоєї дороги, але, на жаль, не всі, тому що є зони, є участки в дорозі, які ти не бачиш, коли ти рухаєшся до своєї мети. І це і є сліпа зона. І так і у нас в товарному бізнесі є сліпі зони. І зараз ми з тобою про це і поговоримо. Я тобі зараз скажу 5 штук, на яких тобі потрібно фокусуватися. І так, перша сліпа зона – це де знаходиться твоя картка в видачі по високочастотному запиту. Дуже багато селерів не знають відповіді на це питання. Я кажу: так, а ну-ка скажи мені місце сьогодні по основному запиту і по додатковому. І багато селерів, які тільки входять в клуб King of Marketplace, не можуть дати професійної відповіді на це дуже просте запитання. Але ті, хто в мене вже проходив наставництво групове або один на один, чітко знають, що я маю на увазі. І у них вже є табличка, яку вони щоденно заповнюють по кожному своєму бестселеру, по кожному артикулу, і тому вони можуть дати відповідь на це запитання. А якщо вони слідкують щоденно за цим показником, то, звичайно, вони можуть на нього впливати, уяви собі. Але для багатьох селерів це і є сліпа зона номер один. Сліпа зона номер два – це ціноутворення, в яку ціну ти продаєш свої товари і чи немає раптово зліва, справа, знизу, зверху якогось конкурента, конкурентного артикулу, який торгує дешевше на 5 або на 10 гривень. Або ще гірше, якщо у тебе картка згрупована і у тебе ціна дорожча, ніж у інших конкурентів. Тобто ти просто не показуєшся в видачі всій згрупованій картці. Саме це і є твоя друга сліпа зона. Ну як ти можеш очікувати продажі, якщо тебе просто не видно? Тобто це не твої покупці сліпі, ти просто не показуєш свою картку цим покупцям і не може бути переходів транзакцій. Третя дуже популярна сліпа зона – це відгуки на кожний товар на маркетплейсі «Розетка». І я дуже часто бачу на самих артикулах від «Розетки» або у інших селерів, які також тільки починають свій шлях на маркетплейсах, коли у них є, наприклад, одна зірочка на картці, і вони нічого з цим не роблять. А ти же можеш прителефонувати своїм покупцям, які купували такий же товар раніше, запитати, як у них справи. І якщо у них все норм було з твоїм товаром, то попроси у них відгук на товар. Не можна залишати картку з однією або двома зірками. У тебе ніхто купувати цей товар не буде. Але ж дуже часто ти не дивишся за своїми картками. У тебе може бути 1000 карток, і ти не можеш за всім догледати, я тебе розумію. Але у нас в клубі зовсім інша стратегія. Ми не йдемо в широку асортиментну матрицю. Ні, ми фокусуємося на конкретних картках і працюємо над ними так, щоб там все було супер. А у тебе це, можливо, і є твоя третя сліпа зона.
Четверта сліпа зона – це твої конкуренти, а конкретно їхні дії. Якщо ти бачиш, що у них є якісь дуже класно продаючі товари, то, можливо, непоганою ідеєю було б завести дещо подібне або поліпшене, ніж у твоїх конкурентів, які зараз є бестселерами в твоїй підкатегорії. Але зазвичай все виходить зовсім по-іншому. Ти торгуєш роками одним і тим же товаром, і коли вже є товарозамінники на першій сторінці, то ти просто не попадаєш в зону уваги своїх покупців. А якщо і попадаєш, то твій товар просто нікому вже не потрібен. Ось така печалька по факту, і це є четверта сліпа зона. Тобто ти не слідкуєш за оновленням асортиментів на фабриках-виробниках або сам нічого нового не виготовляєш. Ну що, давай ще виділимо п'яту сліпу зону – це твої співробітники. От цікаво, ти знаєш, як вони взагалі працюють, як вони оброблюють твої замовлення, швидко чи ні, який у них tone of voice, вони на ви з покупцем чи на ти, на якій мові взагалі вони спілкуються з твоїми покупцями. Якщо у тебе немає IP-телефонії та CRM-системи, ну ти не можеш контролювати, немає жодних точок контролю твоїх співробітників. І саме це і є твоя п'ята сліпа зона. Наприклад, ти кажеш своїм операторам: а ну-ка, допродавайте такий товар. Але вони кажуть, щось, ну не допродається, не знаємо, люди не купують. І 99% селерів, керівників кажуть, ну окей, нема продажів, так немає. Але це тільки оті, хто знаходиться зараз в сліпій зоні і просто довіряють балачкам своїх операторів. Я дуже полюбляю свою команду, але й щоденно перевіряю. Тому що якщо ти не будеш це робити щоденно на постійній основі, то у тебе будуть показники також не дуже. Твої оператори будуть просто консультантами, а не відділом продажу. Відчуваєш різницю? Консультанти просто підтверджують замовлення, а відділ продажу допродає релевантний товар, який по факту дуже потрібен твоїм покупцям. Але їм просто ніхто про це не сказав. А хто ж скаже, як не твій голос компанії, як твій оператор? І, звичайно, я знаю ще дуже багато сліпих зон на маркетплейсах, тому що я цьому і навчаю в нашому клубі King of Marketplaces UA. Якщо і ти бажаєш прокачати свої скіли по маркетплейсам, то більше інфо про це є в описі під цим відео. А якщо тобі сподобався саме цей відос, то постав лайк і підпишись на цей канал. А я бажаю тобі, друже, маржинального настрою. І дуже скоро, тобто завтра, знову побачимось.